Доброго дня, колеги, гості та підписники каналу. Вирішив сьогодні зняти відео, давно не виходив на зв'язок. Сьогодні одинадцяте жовтня. Хочу показати, чи не так показати, зачепити тему сроки посадки озимого часнику. Зараз бачу дуже багато в інтернеті дискусій йде. Час садити, дощі заливає. З Вінниччини пишуть, третя неділя заливає, не можна залізти на участок. А я вже обсадився. <coughs> двадцять шостого вересня почав садити і двадцять тридцятого вересня я закінчив. Ось тут остання ділянка під хатою. Ми садили тридцятого вересня. Це вже у нас одинадцять днів. До речі, це вже четвертий рік я саджу часник по часникові. І ще раз хочу підтвердити свою думку і так, як воно є. Що часник не можна садити два роки підряд, а вже не кажучи про три. В минулому році у мене з цієї ділянки тут двадцять соток, більше двох тонн було часнику в сухому вигляді. І я замітив, з кожним роком часник все краще і краще росте. Хвороб також не було, так що ці байки про сівозміни я давно відкинув. Зараз подивимося, який стан у нас. Тут перші дванадцять рядків саджений е, зубок, де я купляв на розвід Івана Захаренка. Зараз, якщо ми знайдемо, о, є. Ось подивіться, вже по сантиметрів три корінці. Тут сантиметрів п'ять. Зубок вкорінюється. І хай хто що каже, що рання посадка. Попробуйте зараз посадити. Передають дощі, дощі, дощі. Сьогодні перший день сонечко. Оце тридцятого ввечері, як пішов дощ, це рахуйте, одинадцять днів у нас ідуть дощі. Це я тільки не встиг повітряну бульбашку посадити. Часничок встигли обсадитися. В цьому році трішки збільшили площу, посадили гектар десять соток.
Практично вся однозубка тільки посаджена. Скільки? А, однозубку в Паращенка я купував. Ірен. Оце тільки посаджений зубок із Захаренка. Де це? Де це? Ось. Ось у нас. Ні-ні-ні, ось Ірен. Зараз подивимось, в якому стані Ірен. Однозубка. Її знайти ще потрібно. Ось. Однозубка ще не пускає коріння. Ні, вибачаюсь. Ось подивіться, яке коріння вже в однозубки. Сантиметрів по сім. То, що вона зійде. Дивився відео Івана Захаренка, і він чітко розказує, що часник повинен, як озима пшениця, вкорінитися і зійти. Так як у нас зими зараз слякоть, а часник саме більше цього боїться. Тому нікого не слухаємо. Краще раніше посадити, як пізніше. Тут однозубка моя крупна домашня сажена. Тут немає ще. Ще не пускає. А ні, є також. Все вкорінюється. Ще в цьому році я вирішив на зиму стомпом не буду працювати, тому що бур'яни все одно будуть сходити. Я в цьому році буду гліфосатом обробляти. Десь під кінець жовтня оброблю все гліфосатом, яке повилазить, посходить, попалимо, а ранньою весною закриється волога і внесеться стомп. Тому що я рахую, ну це моя думка, що на зиму стомп вносити трішки дорого. Хоча у мене стомп є заготовлений і на зиму, і на весну. Але я попробую в цьому році обробити гліфосатами. Бур'яну, в принципі, ще не видно, але де-не-де, якщо придивитися, десь я бачив, є таке, як вилочки сходить, ось.
Ось маленький зелененький бур'янець. Бачите, вилазить. Через дві неділі воно підніметься, ми його подрипаємо мінімальною дозою. Я думаю, все буде добре. У мене є Геліос, він набагато дешевший за Стомп. Попробуємо так боротися. Отакі, колеги, справи. Будемо ловити погоду, сіяти повітряну бульбашку, бо майже сорок кілограмів є. І куплена, і своя, і Любаша, і Єрен. Обов'язково потрібно буде висіяти. А наразі все. Всім гарного дня, мирного неба. Всім бажаю обсадитися за погоди, за теплої і за сухої. Будемо працювати. Все, всім до побачення.